Путін свідомо продовжує уникати запропонованих Україною та Сполученими Штатами Америки ідей та пропозицій щодо припинення вогню на 30 днів. Він знову ж таки починає про меморандуми, про будь-які умови, а це означає, що на перемир'я, безумовно, він, вочевидь, не готовий піти, натомість буде наполягати на тому, що давайте розглянемо меморандум і висувати умови. Крім того, Путін висловився щодо ситуації в російській економіці. Витрати Росії на оборону склали цього року 13,5 трильйонів російських рублів. Путін наголосив, що це небагато для країни, яка воює. Він запевнив, що ці витрати розраховані на успішне завершення так званої СВО. При цьому прозвучала заява, ось це важливо, про можливе скорочення оборонного бюджету. Також диктатор зазначив, що Заходу не вдасться прикрити поставки російської нафти. А вочевидь, він знає, що готуються рішення, спрямовані на зменшення ціни російської нафти, подальші санкції для проти танкерного флоту, так званого незаконного Росії, і інші дії, спрямовані на те, щоб обмежити можливості Росії заробляти на нафті і газі на світових ринках.